Вітаю вас, малята, сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, ось послухайте, будь ласка, уважно загадки про першоцвіти і відгадайте їх. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Що це за квіточка? Так, молодці, це в нас підсніжник. Ось наступна загадка, послухайте. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Дітки, що це за квіточки? Так, це проліски, погляньте, які вони гарні. Наступна загадка. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, 5 пелюсток. І довго я квітну між інших квіток. Так, погляньте, це що в нас? Це фіалочка. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці залишався. Що це за квіточка? Так, це тюльпанчик, добре. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Так, дітки, це така квіточка, яка називається ряст. Дзвіночки в лісі ніжні, ніжні, немов сніжинки білосніжні. В зеленім листі спочивають, п'янкий запах мають. Погляньте, що це за квіточка з білими такими дзвіночками? Так, це конвалія. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз усе побив, його не займає. Так, це в нас, гляньте, які гарні квіточки. Ця квіточка називається барвінок. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Погляньте, що це, малята, за квіточка? Так, це кульбаба. Дітки, а як можна назвати одним словом підсніжник, проліски, фіалка, тюльпан, ряст, конвалія?
Барвінок та кульбаба. Що це? Так, це первоцвіти. Молодці. Ви дуже розумні, мої любі дітки. Розгадали всі загадки про квітки. Як тільки пригріє перше проміння, лісові галявини вкриті цвітінням. Це первоцвіти, вісники весни, запашні, тендітні, чарівні. Щойно, малята, пригріє перше весняне сонечко, і у наших лісах з'являються перші вісники весни, тендітні первоцвіти. Дивно, але ці квіти не лякаються раптового снігу чи морозу. Вони немов уособлюють пробудження природи від зимового сну. Первоцвіти дуже швидко зацвітають, перетворюючи нашу землю на яскравий килим, але зовсім ненадовго. Якими, малята, можна словами описати первоцвіти? Які вони? Так, вони які перші, ніжні, білі й тендітні, чи можна сказати, чарівні й неповторні, так? А тепер ми дізнаємось, які первоцвіти вам відомі. Але спочатку ми зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Я буду читати вам слова, а ви виконувати будете рухи. Стали дітки у рядок, всі підемо на лужок. На квітучому лужку гудуть бджоли. Жу-жу-жу. Разом з ними політаєм, крилечками помахаєм. Покрутились вліво, вправо, глянули, де кращі трави. Пошукали квіточок, щоб зібрати з них медок. Політали, покрутились, дуже бджілки натомились. Щоб набратися їм сили, враз вони всі дружно сіли. Ну що, малята, давайте ще раз зробимо. Давайте. Стали дітки у рядок, всі підемо на лужок. На квітучому лужку гудуть бджоли. Жу-жу-жу. Разом з ними політаєм, крилечками помахаєм. Покрутились вліво, вправо, глянули, де кращі трави. Пошукали квіточок, щоб зібрати з них медок. Політали, покрутились, дуже бджілки натомились, щоб набратися їм сили, враз вони всі дружно сіли. Ну що, малята, трошечки відпочили? А зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Вгадай квітку». Я вам буду описувати квітку, а ви будете відгадувати її, добре? Згодні? Ця квітка блакитного кольору і першою з'являється в лісах. Що це, малята, за квітка? Так, звісно, це пролісок. Молодці, малята. Наступна квіточка. Вона маленька, запашна та фіолетового кольору. Так, малята, звісно, це фіалка, молодці. Вони білі, запашні, схожі на дзвоники. Що ж це за квіточка в нас, малята? Так, звісно, це конвалія. Вони спочатку жовті, а потім стають білими. А це що за квіточка? Здогадалися? Спочатку жовта, а потім стає біла. Так, це кульбабка. Молодці. Що ми можемо робити, щоб зберегти в наших лісах красу первоцвітів? Що, малятка? Так, ми повинні не рвати квіти й не дозволяти, щоб це робили інші. Первоцвіти швидко в'януть, а люди часто несуть їх цілими оберемками. Іноді вони виривають з корінням чи з цибулинами, не залишаючи жодної надії на порятунок. Мабуть, чимало з них і не здогадується, що майже усі види первоцвітів занесені, знаєте куди? До Червоної книги, адже їх кількість у природі щороку, дітки, зменшується. Ось ми з вами поговорили про первоцвіти, а тепер скажіть, будь ласка, про як наше заняття доходить до кінця, і я вас хотіла запитати, про які квіти ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли і про кульбабку, так, і про фіалку, і про тюльпан, про підсніжник, проліски, ряст, конвалію, барвінок, да? Так, малята, це в нас квіти називаються первоцвітами. А я вас хотіла попросити, щоб ви намалювали одну з цих квіточок. Яка квітка вам найбільше подобається? Я чекаю на ваші малюночки і з вами прощаюсь. На все добре, малята, до наступної зустрічі!